Вітаю всіх, з вами Євгенія. Я тут устроила полив, як я обіцяла, з фітоспоріном. В общем, отака виходить темненька водичка від фітоспоріна. Не звертайте увагу, це я у сина тут в кімнаті на столі. Значить, що я хочу показати? Я, по-моєму, минулого року купила з рук орхідейку Вікторію. Це водопад Вікторії, така крупна квіткова орхідея, гарна, і в неї виявилася якась проблема з точкою росту. Ну, в общем, дійшло до того, що залишився такий пенючок і один листочок. І ось, мабуть, місяць или, може, півтора, ну, нехай буде 2 місяці назад, з'явилася отака гарнюня діточка у мене прикоренева. Значить, тут така суміш ґрунта, в общем, в якої я її отримала з рук, в той вона і перебуває в цьому ґрунті. Отака вона діточка. Я дуже чекала її, і я зраділа, коли вона з'явилася. І тут у мене моя Тамара Бологна. Ця, що була мушлею, потім ще цвіла декілька квітів бабулеточкою. В общем, вона мені там почала ростити листочок, корінчики. І з'явилася сама дітка, з'явилася на цвітоносику. Теж недавно, може, місяць-півтора навіть. І вона так швидко розвивається. Дивіться, такі маленькі ще листочки, а вже воно там з'явився корінчик. В общем, така скороспілочка. І в мене продовжують з'являтися дітки на орхідейках. Ну, цю діточку, звісно, я залишу собі. У мене було дві невдалі спроби <clears throat> придбати орхідейку Вікторію, водопад Вікторії. Вони в мене, ну, буквально за 2-3 дня. Коренева була шикарна, коренева не пропадала, а вони просто розсипалися, так розпадалися листя.
В общем, я ризикнула взяти з рук, начебто адаптовано, начебто все було гарно, але теж виявилася така проблема. Не знаю чому, чи то мені тільки так не везе. Дивлюся, дівчата виставляють цвітіння своїх прекрасних квітів. Мені дуже вони подобаються, вони крупноквіткові, це грандіфлора, орхідейка. Ну, не везе. Ну, в общем, поки що повезло заполучити дітку. У мене ще є подарована дітка одною дівчинкою. Там вона вже гарненька, росте. Ну, в домашніх умовах ще не цвіла. Ну, в общем, і Тамарочка мені видала таку гарнюню дітку. Я нічого їй не мазала, ніяких брунічок, ніякої пасти. Я дивлюся, вона ще щось тут, чи буде, чи не буде. Ну, в общем, з'явилася дітка. Отаке в мене ще поповнення дитсадочку. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. Пока-пока.